Ризиковий контрагент – це велика проблема для платників, адже може стати причиною зупинки реєстрації податкових накладних. Не забувайте, що проблеми створює як ризиковий постачальник, так і ризиковий покупець. Тому при укладенні договорів обов'язково радимо перевіряти через електронний кабінет платника податків чи інші аналогічні ресурси на ризиковість вашого контрагента. Я вже записувала багато відео на цю тему і рекомендую вам скористатися цією процедурою. Крім того, не тільки під час укладення договорів, а і при певних великих операціях. Це може бути раз на рік, або якщо ваші замовлення, ваш процес співпраці має певні часові рамки, то краще перед великими поставками зробити таку перевірку заново, тому що ситуація може змінитися. Бережіть себе, не ігноруйте цю інформацію, це корисно.